Сьогоднішній випуск – це дуже цікава історія, котра з пікантною перчинкою, якщо можна так сказати. Нікому ця тема не подобається. Це крихкий, тонкий лід, я його так називаю. Але я впевнений, що про це треба розмовляти для того, щоб це не було приводом для агресії. Ми сьогодні з вами поспілкуємося, знаєте про що? Про українську мову. Про українську мову як частину нашої особистості, про українську мову як ідентичність кожного з нас за межами України. В Україні все зрозуміло, хоча ні. Як показала практика, в Україні 11 років іде війна, 3,5 роки від повномасштабного вторгнення. І навіть зараз не дуже зрозуміло, хто є хто, вірно? І мова – це така штука, котра, як на мій погляд, нас зараз відокремлює від тієї частини наволочі, з котрою мені б ніколи не хотілося, щоб мене асоціювали. Мова – це така історія, котра не дуже приємна, бо нам незручно. От я хочу цей випуск присвятити коротенько саме тому, що нам не подобається, коли ми стаємо з вами нецікавими. Нам не подобається, коли ми з вами стаємо не такі ерудовані. Нам не подобається, коли ми з вами стаємо вразливими. Бо коли у нас не вистачає нашого словникового запасу, я через це пройшов особисто, ми з вами починаємо провалюватись. Ми починаємо проявлювати якісь свої комплекси, ми починаємо дестабілізовувати себе з точки зору емоційного стану. І це є нормальним, це є нормою. Але тут питання вибору. Право вибору має кожний. Без тиску, без образ, без переходу на особистість я хочу вам пояснити, нахіра, нахіба нам потрібно себе самоідентифікувати. Є така теорія, що кожна мова, вона підкреслює в нашій особистості щось окреме, щось різне. Я трошечки з цим згоден. Знаєте чому? Бо, дивлячись на іспанських підлітків, навіть не на іспанських підлітків, на іспанських дівчат-підлітків, дуже дивно бачити образ ніжної, крихкої дівчини, а котра починає розмовляти, і вона виглядає одразу грубою такою, бо це певний мовний признак. Така сама історія, я не лінгвіст, я не філолог. Давайте ми одразу розберемося, що мій профіт-скіл і моя основа – це про бізнес, про спорт, про стосунки, про партнерство. От там я можу бути там в ролі експерта. Стосовно мови, я звичайний споживач, котрий родом з Дніпра, котрий все своє життя свідомо спілкувався російською мовою і вирішив змінити свою ідентичність саме під час війни. 2 роки чи 2,5 роки тому ми всією родиною, да, 2 роки, вже 2 роки Ми всією родиною вирішили, що ми тотально переходимо з рашистської на українську мову, що ми не хочемо себе ідентифікувати як частина країни, котра приходить завжди до всіх з агресією, частиною тієї нації, котра не є нацією з цінностями, котра не є нацією про повагу, не є нацією про щось велике, а нація, котра завжди щось нищить, грабує, забирає, краде, гвалтує і так далі. І от я зробив для себе такий висновок, що мене там бути не повинно. Що ми зробили? Першою чергою ми зробили корпоративний формат керування українською мовою. З самого початку війни всі мої наради, всі мої міти, все проводилось лише українською мовою. Це був цікавий досвід, бо ми всі були дуже обмежені. Ми не могли сперечатися з моєю командою, ми не могли спілкуватися швидко, ми були дуже сильно повільні, але при цьому ми точно розуміли, на що ми це робимо. І були люди, котрі робили це раніше за мене. У мене є приклади, у мене є CEO, котрий почав значно за мене спілкуватися саме українською і спілкувався нею і в побуті, і в професійному середовищі. Я зробив це трошечки пізніше, але я це зробив і зробив це свідомо. До цього і закликаю лагідно, закликаю своїм прикладом всіх своїх оточуючих. Тому я і веду свій блог українською, тому я і вдома спілкуюсь українською, на роботі спілкуюсь українською. І до цього намагаюся долучити, в принципі, і вас, мої любі підписники. Другим кроком стало намагання спілкуватися вдома, в побуті з моїми дітьми українською мовою. І тут почалися перші саботажі. Моя молодша дитина підходила до нас з дружиною і кричала: «Розмовляйте зі мною зрозумілою мовою. Говори со мною на понятном языке». От саме так це звучало. Я коли це чув, я не знаю, камера передає чи ні, в мене знову біжать мурахи. Це дуже дивно, тому що моя маленька донечка, вона не розуміла нашу рідну мову. І ми над цим почали працювати. Ми почали читати її українські книжки більше, ми почали спілкуватися, пояснювати. І з часом, саме 2 роки тому, ми перейшли всі суто на українську мову. І моя донька зараз читає українською, розмовляє українською, і я вважаю, що це дуже круто. Так само відбувалося з моїми батьками, так само відбувалося з моїми партнерами. Я з усіма розмовляю лише українською. Неважливо, якою мовою звертаються до мене. Якщо мене не розуміють українською, я можу послати нахер. Прям я маю таке право, я залишив таке право саме за собою. І мені все одно, що будуть про мене потім казати. Я зробив такий вибір. Саме тому, що я точно розумію, скільки ми понесли втрат через цю війну, скільки Ми витратили коштів на те, щоб боротися з цією наволоччю. Я зрозумів для себе, що знаходячись в європейській спільноті, в європейському якомусь осередку, мені дуже важливо, щоб німець, француз, італієць, поляк, хто завгодно, ні в якому разі мене не асоціював з кацапом. Не можна так казати, да? З громадянином тієї самої федерації. Не буду.
Вони не розуміють різниці.
А?
Вибач, от вони не розуміють різниці мови. Я скільки разів запитувала, якщо ми вже говоримо чесно, вони не розуміють різниці між українською та не да, типу.
Розуміють. А у мене навпаки, ти що? Іноді у мене було дуже багато прикладів, коли ми приходили навіть в Іспанії в лікарню. От було те останнє, просто що я пам'ятаю, ми спілкуємось українською, а лікар, він щось от у нього, знаєш, пазлік не складається. І він до дружини, типу, якою мовою ви спілкуєтесь? Ви ж наче руса? Ми кажемо, ні, не руса. Він каже, я не розумію, вона знайома, але я не знаю, що це за мова. Ми кажемо, це українська. Він такий, точно, вона схожа. Ми пояснюємо, що вона трошечки схожа, але вона зовсім інша, і це не та мова, про котру він каже. Тому вони розуміють. І коли вони її чують, дуже важливо, ну, коли ти кажеш тією ж мовою, котра несе тобі біль, цією мовою ти намагаєшся себе визначити як українця, ну, це виглядає достатньо тупо. При цьому от я зараз спокійно можу спілкуватися з людьми, котрі не хочуть переходити або не можуть. От є там люди, котрі все життя жили там в Харкові, на Донеччині, в Маріуполі, на Херсонщині, там, на Запорізькій області, де завгодно, в Одесі, немає значення. І вони про це кажуть мені свідомо, чесно. От спілкуючись з ними, вони не намагаються підлаштуватися під обставини. Вони мені чесно кажуть: Ром, от знаєш, я все розумію, мені б дуже сильно хотілося, але це так складно. І от по-чесному, мені так впадло виглядати тупим. Вдумайтесь в цю фразу. Мені впадло виглядати тупим. Людина на себе бере відповідальність. У мене є такі приклади. Ну, тобто я не хочу зараз бути нецікавим. Я це пройшов. Я проходив цей шлях. Я точно вам хочу сказати, що коли ти приходиш в компанію людей, котрі тобі цікаві, котрим цікавий ти, і ти вчора розмовляв стоково однією мовою, а сьогодні переходиш на іншу, навіть якщо ти вже думати почав саме українською, то обсяг гігабайт інформації, котру ти можеш видавати, знаєте, у що перетворюється? В обсяг в мегабайтах. Не в один гігабайт з десятків, а в мегабайти. Бо ти починаєш обмежено використовувати слова, обмежено використовувати приказки, обмежено використовувати приклади свої. І це трансформаційний шлях, котрий я б хотів, щоб пройшов кожний. Коли я дивлюсь зараз назад, от саме там на 2 роки тому, як це все відбувалося, це дуже цікаві історії з мого життя, коли я був наче Азіров. Я сміявся сам з себе, я вголос реготав від того, що я кажу. Але що ми маємо наразі? Наразі ми маємо більш вишукану мову, більш співучу мову. Мені здається, навіть добрішу мову. Мені здається, що я став повільніший, можливо, через те, що я почав повільніше насолоджуватися тим, що я кажу. Можливо, це пов'язано з тим, що ритм мого життя трошечки змінився. Хоча, як показує мій бізнес, це не так. Ми як були шиложопі і швидкі, ми так і залишилися. Але розмовляти я став трошечки повільніше. А найцікавіше, знаєте що? Я тобі хочу по секрету сказати, що найцікавіше – це коли ти сваришся. Сваритися українською мовою – це просто, це оргазм. Не можна такого, можливо, казати в Ютубі, але коли ти сваришся українською, я сварюсь тільки з дружиною. І сваритися з Олею, з моєю улюбленою жінкою, з найкрутішим моїм другом, сваритися повільно – це просто кайф. Ти припиняєш оця вся зашкварна херня, за котру тобі потім соромно, вона кудись іде на другий план. Бо ти не можеш швидко. Ти не можеш швидко взяти, нагнути їбаков, вибачте мене за це українською. Бо тобі потрібно зважити, що є український вислів, що є неукраїнський вислів. І тобі потрібно дуже чітко зрозуміти, яку емоцію ти хочеш транслювати українською мовою. Якщо ти сваришся на українській, то це виглядає настільки трушно, настільки класно, поки ти до кінця сварки дійшов, ти вже припинив сваритися. Це вам лайфхак, як покращити свої стосунки. Якщо ви хочете покращити стосунки зі своїм партнером, почни з ним сваритися українською мовою. Отакий буде результат. Тому, якщо коротенько, я б хотів, щоб ми всі зрозуміли, для чого саме нам потрібно визначити ідентичність українця, для чого нам потрібно підкреслити ідентичність українця і що саме може врятувати нашу культуру. Тому що якщо ми підтримуємо культуру агресивної сторони, то це наче аб'юзивні стосунки. Ми падаємо в позицію жертви, кажемо, що нам все не подобається, але при цьому ми ніхіра з цим не робимо. І тут виникає такий дисонанс, і психологи точно зможуть пояснити, чому. Бо позиція жертви – це дитяча позиція. Позиція жертви – це позиція інфантіла, це позиція людини, котра не є причиною дій, котра не є причиною змін. А я хочу, щоб моя аудиторія, щоб я, моя родина, моє оточення, щоб ми всі були з вами причетні саме до змін. І ми можемо своїми вчинками це робити. Своїм прикладом, не ганьбою, не пригніченням, не силою, не примусом, а саме прикладом. От я спілкуюсь з вами з усіма українською, спілкуюсь з дітьми українською, з чужими дітьми українською. І це ж дуже круто. Є діти, в мене є племінник, котрий мене не дуже сильно розуміє. Так я сідаю до нього на його рівень, опускаюсь на його рівень, сідаю на корточки, І починаю йому перекладати, що українська, що не українська, щоб він мене розумів. І так потрошечку ми стаємо трошечки ближче. З того часу, як я перейшов повністю full-time на українську мову, дуже класно було бачити, як люди, котрих я не змушую, коли я з ними спілкуюсь українською, як вони автоматично переходять на українську мову. Ну, у мене дуже багато прикладів. Причому дорослих людей, не дітей, а дорослих людей, людей, котрим там 40 плюс років. Ти з ними спілкуєшся, він спілкується з тобою на його зручній в стоці мові, а потім через хвилину перемикається і починає з тобою спілкуватися на українською. А потім проходить півгодини, він такий: бля, ти бачив? А як так сталося? Я спілкуюся з тобою вже українською. І це стосується всіх. Навіть мій батько, котрий казав, що не зможе ніколи, йому не подобається, йому незручно, він спілкується зі мною українською. І це прикольно, це класно, мені дуже це подобається. Щоб ви розуміли, це була не зовсім моя ініціатива. Я до цього щось там намагався, але я точно пам'ятаю цей момент, ми з Яріком виїжджаємо, ми їдемо в Україну. Ну, не так, я Яріка на автомобілі з Валенції виїжджаємо, мені треба було Яріка в Болгарію відвезти, а самому їхати в Україну. І ми тільки виїхали з Валенції, чи там через день дзвонить моя дружина і каже: слухайте, давайте всі перейдемо все ж таки остаточно на українську. Я такий: бля, звісно, звісно. Давай. І ми з Яриком в машині, знаходячись постійно разом з сином з моїм, починаємо спілкуватися українською. Він мене виправляє, це так смішно виглядає. Це дуже така прикольна була пригода. Ми там приїхали в музей Мерседес. І коли ти такий захоплений, ти там на двигун кричиш двигатель, там на сцеплення не кажеш щеплення, ну тобто такі, знаєш, тонкощі, але ми один одному допомагали. Maslov Roman, це мій YouTube. Підприємець з 15-річним досвідом, котрий пережив два банкротства, побудував на зараз дуже великі класні проекти. Веду блог про користь, блог про розвиток українського бізнесу, веду YouTube. Підписуйся.